Дозвольте представити вашій увазі дистанційний курс «Впровадження системи епідеміологічного нагляду за недавньою ВІЛ-інфекцією». Система епіднагляду за ВІЛ-інфекцією оперує таким показником, як захворюваність на ВІЛ, інцидентність, це кількість нових випадків інфікування у популяції за часовий проміжок. Маємо розуміти, що в межах рутинного епіднагляду мова йде про зареєстровану захворюваність. Насправді, кількість нових випадків інфікування ВІЛ у популяції за часовий проміжок, істинна захворюваність, вище, ніж показники у межах зареєстрованої захворюваності. Ця різниця виникає внаслідок того, що певна кількість людей, які інфікувалися ВІЛ, або ніколи не будуть зареєстровані в Україні, як випадки ВІЛ-інфекції, з причини смерті, переїзду до іншої країни тощо, або будуть зареєстровані значно пізніше, ніж відбулося інфікування. Тому розвиток системи епіднагляду завжди спрямований на збільшення відсотку реєстрації нових випадків інфікування, проведення цієї реєстрації якомога ближче до моменту інфікування, а також отримання оціночних показників захворюваності. Оцінка захворюваності дозволяє оцінити стан і тенденції епідемії ВІЛ-інфекції в популяції, а також оцінити успішність реалізованих профілактичних програм та сприяти їх більшій ефективності. А зараз дозвольте представити основні оціночні показники, які характеризують епідемію ВІЛ-інфекції у світі. Так, оціночна кількість людей, які живуть з ВІЛ, на початок дві тисячі двадцять другого року становила у світі тридцять вісім цілих чотири десятих мільйони. Протягом дві тисячі двадцять першого року кількість нових випадків інфікування становила біля півтора мільйони. При порівнянні оціночних показників захворюваності на ВІЛ між дві тисячі десятим та дві тисячі двадцять першим роками зниження показника становило тридцять два відсотки. За аналогічний проміжок часу кількість смертей, спричинених СНІДом, зменшилася на п'ятдесят сім відсотків серед жінок та на сорок сім відсотків серед чоловіків. Таке зменшення найбільшою мірою пов'язано із впливом А Р Т як ефективного методу терапії та подовження тривалості життя людей, які живуть з ВІЛ, а також як важливого методу профілактики. За оціночними даними «Спектрум», на початок дві тисячі двадцять першого року в Україні мешкало двісті сорок чотири тисячі вісімсот сімдесят п'ять людей, які живуть із ВІЛ. Протягом року відбулося шість тисяч шістсот шістдесят сім інфікувань ВІЛ. У відносних показниках це становить нуль цілих п'ятнадцять сотих випадки на тисячу населення. Поширеність ВІЛ-інфекції становила нуль цілих сім десятих відсотки.
Існує декілька способів вимірювання та оцінки захворюваності на ВІЛ-інфекцію. Одним з таких методів є проспективні когортні дослідження. Суть цього методу полягає у тому, що у дослідження залучається група когорта людей, які мають негативний ВІЛ-статус. Потім ведеться спостереження за цією когортою з періодичним визначенням ВІЛ-статусу залучених осіб. При цьому певна кількість осіб, які на початку мали негативний ВІЛ-статус, інфікуються ВІЛ. На підставі даних щодо кількості інфікованих осіб та терміну часу, коли відбулося інфікування, обраховуються показники захворюваності в цій когорті. Найчастіше до когорти залучають людей, які поєднані певними характеристиками, наприклад, належністю до груп населення з високим ризиком інфікування ВІЛ. Отримані таким чином показники захворюваності дозволяють певною мірою екстраполювати отримані показники захворюваності на аналогічні групи населення в цілому в популяції. Проспективні когорти дослідження є золотим стандартом вимірювання захворюваності. Але ж одним з головних обмежень будь-якого золотого стандарту є висока вартість. Крім того, проспективний дизайн передбачає доволі тривалі терміни спостереження за когортою. Метод є складним з точки зору організації його проведення, імовірні похибки на етапі рекрутингу. Насамкінець, існує імовірність, що певна кількість членів когорти змінить свою поведінку внаслідок участі у такому дослідженні, що називається готорнським ефектом. Ще одним методом оцінки захворюваності є математичне моделювання. Метод має такі переваги, як легкість у проведенні та дешевизна. Водночас цей метод не може врахувати усі фактори, які діють у реальному житті та впливають на ризик інфікування ВІЛ. Крім того, деякі з вхідних даних, які потрібні для аналізу, можуть бути недоступними. Ще одним методом оцінки захворюваності є аналіз тенденцій поширеності ВІЛ серед молоді п'ятнадцять-двадцять чотири роки. Отримані дані застосовуються як проксі, замінник для оцінки тенденцій захворюваності ВІЛ серед загального населення, оскільки у більшості випадків інфекція у цій віковій групі є з високою імовірністю недавньою. Інакше кажучи, якщо серед представників вікової групи п'ятнадцять-двадцять чотири спостерігається певний рівень поширеності ВІЛ, то скоріше за все, враховуючи молодий вік, інфікування більшості відбулося недавно. А враховуючи це припущення, стає можливим аналізувати динаміку показників поширеності ВІЛ серед молодих осіб та порівнювати ці показники між окремими часовими періодами. І в залежності від тенденцій поширеності, збільшення, зменшення, без змін, можна робити припущення щодо зростання, зменшення або стабільності показників захворюваності в загальній популяції. Навпаки, певний рівень поширеності ВІЛ серед старших вікових груп складається з випадків інфікування, які найчастіше відбулися давно.
Це не дозволяє робити припущення того, що тенденції показників поширеності ВІЛ пов'язані переважно з відповідними тенденціями захворюваності. Аналіз поширеності ВІЛ оперує зареєстрованими показниками, відповідно, можлива систематична помилка відбору, коли ВІЛ-інфекція в популяції п'ятнадцяти-двадцяти чотирьох років може не відображати нові інфекції в популяції в цілому. Це, наприклад, може відбуватися при низькому охопленні тестуванням у цій віковій групі. А у разі, якщо епідемія концентрується серед певних груп населення, наприклад, ел він або Ч С Ч, поширеність ВІЛ серед усіх молодих людей може не відображати цей факт. Тобто в цьому випадку метод є релевантним тільки для оцінки захворюваності серед ел він та Ч С Ч. Насамкінець, для оцінки захворюваності можуть використовуватися деякі лабораторні дослідження. Перевагою такого підходу є менша вартість, швидкість виконання, для оцінки захворюваності беруться лише підтверджені ВІЛ-позитивні зразки. Водночас лабораторні методи потребують валідації, підготовки персоналу. Крім того, для забезпечення репрезентативності особи, які проходять обстеження, мають в достатній кількості та за своїми характеристиками представляти усю популяцію людей, які інфікувалися ВІЛ. Останнє є вимогою до усіх вище перерахованих методів оцінки захворюваності. Тести для виявлення властивостей антитіл до ВІЛ при недавньому інфікуванні дозволяють відрізнити інфікування ВІЛ на ранньому етапі від довготривалої інфекції. Існують фактори, які можуть спричинити хибні результати щодо недавнього інфікування, хибно недавній результат. До таких факторів відноситься, наприклад, змінні імунні реакції на індивідуальному рівні. Крім того, відмічається різна ефективність дослідження за різними підвидами ВІЛ один та в різних групах населення з природньо низьким рівнем вірусного навантаження. Іншими факторами, які зменшують коректність дослідження, є застосування А Р Т та захворювання на пізній стадії ВІЛ-інфекції. Для того, щоб вдосконалити точність інтерпретації результатів, використовують алгоритми тестування недавнього інфікування РІТАС, до яких включають результати тестів на недавнє інфікування разом з іншими маркерами для перекваліфікації результату, наприклад, низький рівень вірусного навантаження ВІЛ один.